Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Клаусула Циганкова становить 30 мільйонів євро. Судаков може пропустити спаринг з Молдовою. Лунін зацікавить чемпіона Італії. Шевченко зізнався, що змусило його піти у президенти УАФ. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Наша ціль – перші 100 підписників. Буду радий кожному. Давайте розвиватися разом. Та для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Дякую за підтримку. Український хавбек Жирони Віктор Циганков може змінити клуб у літнє трансферне вікно. За інформацією Леспорт де Каталонія, клаусула гравця справді становить 30 мільйонів євро. Однак від суми продажу каталонці отримують лише 50%, адже інша половина суми належатиме «Динамо». Зазначається, що Циганков розглядає пропозиції від інших команд, але й бачить можливість залишитися в Жироні, адже він щасливий в цьому клубі. Важко сказати, яка основна причина поразки. Напевно, десь втратили концентрацію при стандартах, пропустили два швидкі м'ячі, а потім третій. Після такого важко оговтатися і зрівняти рахунок. Але ми показали гідну гру, хоча й усвідомлюємо, що результат важливий для всіх. Утім, ми готуємося до Євро і розуміємо, що матч був товариський. У першу чергу ми маємо підготуватися до старту поєдинку з Румунією. Щодо самої побудови нашої гри, то не можна сказати, що ми грали погано. Ключову роль зіграли два кутові. Коли на 30-й хвилині програєш 0-3, вирівнятися важко. У першому тайму поляки почали високо пресингувати, а в нас було багато втрат м'яча у простих ситуаціях. Думаю, нам потрібно було грати більш вертикально. Коли ж ми перебудувалися, то вже в першому таймі мали три хороші нагоди. Моменти стали з'являтися, коли ми почали грати їм за спину. У цих компонентах нам варто було додати відразу. Попри нещодавне пошкодження, я почуваюся майже готовим. Є ще декілька днів, потім матчі з Молдовою. Тоді вже, думаю, буду повністю готовим до поєдинку з Румунією. Цитую Судакова офіційний сайт УАФ. Нагадуємо, спаринг проти Молдови Україна зіграє 11 червня, а свій перший поєдинок на Євро 24 проведе проти Румунії 17 червня. Інтер шукає воротаря, який би посилив конкуренцію в команді, а також став наступником Янна Зоммера. Як повідомляє Інтерньюз 24 з посиланням на Іль Джорно, керівництво міланського клубу звернулося до Реала, щоб дізнатися про можливість трансферу Андрія Луніна. Але Флорентіно Перес дав чітко зрозуміти Інтеру, що мадридці не мають наміру продавати українця. Нагадуємо, що Андрій Лунін зіграв за вершкових у сезоні 23-24 у 31 матчі у всіх турнірах. Українець допоміг Реалу здобути титул чемпіона Іспанії та виграти у 15-й раз Лігу чемпіонів.
Євро 24 – це дуже важливий момент для нас. Дуже важливо, щоб наша команда, наша федерація взяла участь. Ми можемо розповісти про Україну і показати, що країна бореться і водночас намагається жити. Зараз такий складний момент, і наш обов'язок у спорті зробити максимум можливого. Я хочу допомогти своїй країні, я хочу бути тут, і саме тому я висунув свою кандидатуру на вибори президента УАФ. Це мій план – підтримувати і любити Україну з багатьох причин. У нас багато друзів і партнерів, які підтримують нас і повинні продовжувати чинити тиск щодня. Коли я починав, головною метою була кваліфікація до Німеччини та забезпечення логістики. Є й інші моменти, з якими доводиться стикатися – організація матчів та поліпшення фінансової ситуації. Факт, що багато талановитих молодих гравців покинули країну через вторгнення, і нам потрібно знов налагодити з ними зв'язок. Це одна з найбільших проблем у нашому майбутньому, тому що ми хочемо, щоб ці таланти грали за національну команду, пояснив Шевченко в інтерв'ю The Guardian. Український нападник бельгійського Брюгге Роман Яремчук, який сезон 23-24 провів в оренді в іспанській Валенсії, розповів про те, як він бачить своє найближче майбутнє. Я все ще хочу грати за Брюгге. Я дивився всі матчі цієї команди в сезоні, що завершився, і, як і раніше, спілкуюся з її гравцями. Так, після переходу в Брюгге багато чого сталося. Мені довелося важко, але це зробило мене сильнішим. По суті, мені так і не дали шансу Брюгге, а минулого літа мене звідти просто вигнали. Наводить слова Яремчука Foot News. Нагадуємо, раніше повідомлялося, що турецький Трабзонспор нібито погодив особистий контракт з Яремчуком і зараз веде переговори з Брюгге. Завтра Мирон Маркевич зустрінеться з власником Карпат Володимиром Матківським, щоб обговорити трансферні питання. За наявною інформацією, обговорювати тренер та власник клубу будуть трансферні цілі, адже саме в цьому аспекті в них з'явилися розбіжності. Зазначається, що якщо вони не знайдуть компроміс, тоді Мирон Маркевич буде змушений залишити посаду головного тренера. Нагадуємо, що на початку червня журналіст Ігор Бурбас заявив, що Маркевич має конфлікт із шеф-скаутом Карпат Глібом Корнієнком у питаннях трансферної політики. Колумбійський захисник Брайан Себальйос за крок від переходу в «Динамо», повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, кияни досягли домовленості щодо трансферу 23-річного гравця не лише з Форталезою, який належить оборонець, але й самим футболістом. Раніше він мав сумніви через питання безпеки. Зазначається, що Брайан 21 червня пройде в Києві медичний огляд, після чого й буде підписаний контракт. Нагадуємо, угода Себальйоса з бразильцями чинна до 31 грудня 2026 року. Трансфермаркет оцінює його у 850 тисяч євро.
У півзахисника Вереса Владислава Шарая наприкінці червня цього року закінчується термін дії контракту з клубом. За інформацією журналіста Дмитра Венкова, керівництво рівнян та гравець ведуть перемовини щодо продовження угоди. Проте також до Шарая проявляють інтерес декілька клубів УПЛ, першоліговий Буковина та Вікторія, дві команди з Польщі та одна команда з Туреччини. У сезоні 23-24 півзахисник був одним із лідерів Вереса. У його активі 32 матчі та 5 голів. Клуб зумів зберегти місце в УПЛ, перемігши в стикових матчах «Епіцентр». Ввечері 8 червня збірна України провела тренування у Варшаві. Це був день відновлення для гравців стартового складу і пристойне фізичне навантаження для тих, хто не грав або вийшов на заміну. Троє футболістів стартової одинадцятки Андрій Ярмоленко, Сергій Сидорчук та Олександр Тимчик віддали перевагу відновлювальним вправам на полі. Хлопці пробіглися та виконали стретчинг, спостерігаючи за діями партнерів по команді. А от Георгій Бущан провів повноцінне тренування і в трійці голкіперів, і під час ігрових серій. Основна група виконавців провела коротку пробіжку та розім'ялася, після чого вона відпрацювала тримання м'яча у квадратах і провела повноцінне ігрове тренування. Під час заняття були серії з тактичними завданнями, а також швидкісна силова робота у станціях із завершальними ударами. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку.